Суд французького міста Нантерр зобов'язав журнал Closer заплатити дві тисячі євро штрафу за публікацію фото Кейт Міддлтон. Трибунал також заборонив виданню подальшу публікацію фото, зокрема в електронному форматі, і наказав редакторові повернути оригінали світлин монаршій родині упродовж двадцяти чотирьох годин. Позов від герцогині Кембриджської та її чоловіка принца Вільяма надійшов до суду Франції в понеділок. Знімки Кейт, що засмагала топлес під час літніх канікул у Провансі, викликали обурення королівської родини. Після того, як французький Closer опублікував фото напівоголеної принцеси, ЗМІ інших країн світу передрукували матеріал. Адвокат подружжя цілком задоволений постановою суду, проте захисник видання, яке належить родині Берлусконі, розчарована позовом та висновком, що зйомки були неприпустимим втручанням у приватне життя. На думку адвоката журналу, фото не мали образливого характеру. Молоде подружжя в цей час здійснює турне по країнах Азії та Океанії. Напередодні Кейт і Вільям прибули на Соломонові острови, де місцеві танцівниці з оголеними грудьми зустріли їх урочистою виставою.